Гарного вам дня, мене звати Ксенія, ви на каналі Магія нового часу. І так, де брати енергію для магічних практик? Виписала все по пунктах, зараз буду зачитувати. Перше, на що зорієнтую вас, це якщо у вас є часте незадоволення собою. Обов'язково потрібно це прибрати з свого простору. Що означає це? Незадоволення собою часто є признаком того, що вас не люблять. Хтось із ближніх. Тому обов'язково з'ясуйте, хто це, і якомога частіше перебувайте в присутності з собою і поменше контактуйте із цією людиною. А краще взагалі приберіть із свого оточення. Тому що це дуже важливо. Якщо не буде довіри до своїх почуттів, прийняття себе і постійне якась, якесь картання чи дилема вибору і тому подібне, там не можна говорити про накопичення енергії чи реалізацію якихось магічних практик. Далі. Не займайтеся плітками. Уникайте побутових проблем, скандалів і з'ясування стосунків. Але ви запитаєте, а якщо, наприклад, ну, сталося так, що потрібно з'ясувати, що закритися від проблеми, намагайтесь так вирішити, щоб там поменше було з'ясовування. Коли ви бачите, що ніби, знаєте, з пустого в порожнє переливається, або як ніби вас втягують в щось. Якщо ви бачите, що від того не буде ніякого сенсу і лише ви енергетично затратитесь, то краще е, оберіть ту позицію, де ви збережете енергію. Наступне. І таким чином, до речі, пропрацьовується гординя. Наступне. Збалансуйте харчування. Тобто, це не обов'язково їсти, наприклад, не м'ясну їжу, ви дивитеся по собі, який ваш організм, що він запрошує. Головне, щоб це не так все змішувати, що тоді ви почуваєте себе важко, так? Щоб організм справлявся з цією їжею, щоб вона реально була корисною. І зрозуміло, що повинен бути здоровий сон. Тобто харчування і здоровий сон. Далі, фізичне навантаження. До речі, зараз питання таке виникло, а як же бути тим, хто практикує вночі? Ну, це зрозуміло, що ви потім змінюєте свій графік і підлаштовуєте під свій організм. Тому тут зрозуміло, питання це знімається. Далі, фізичне навантаження. Тобто обов'язкова зарядка, це як щось типу як нормативу, так? І плюс ще, якщо ви хочете, наприклад, більш енергетично бути налаштований, або у вас якась практика планується, яка буде дуже енергетично затратна, то бажано в своє життя вводити якомога більше фізичних навантажень, але не тих, які будуть вас виснажувати, а, те, а ті, які будуть вас, знаєте, як натхнення викликати. Тобто те, чим вам подобається робити. Це може навіть бути важка атлетика. Або, наприклад, вам подобається в садку працювати, якщо у вас частний будинок із землею, так, там коперсатися, щось пересаджувати і так далі. Але там, де потрібно трошки, як то кажуть, піднапрягтися, щось перенести, кудись піти, щось прийти, отак, отакого плану, щоб ви фізично ще, і це не є втомою, я говорю, щоб не, до, не дійшло до втоми, а щоб ви навпаки, як із розумового навантаження, так, переводили на фізичне, це дуже корисно. Тут потім збалансовується енергія, і якщо ви вводите в своє життя постійну практику, саме навантаження фізичне, то ваш організм починає, починає нарощувати внутрішню силу, мускулатуру, а тут і, звичайно ж, енергія. Тому що він уже на майбутнє розраховує, що так, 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 почекай, почекай, мені потрібно м'язи підкачати, тому що, скоріше всього, мій господар збирається там ще щось таке робити, да? Бо з цією роботою я вже не справляюсь. Відповідно, організм вже починає запускати в собі процеси про, по накопиченню. Далі, медитація. Чи ви полюбляєте це, чи не полюбляєте, але для організму, для, особливо для мозку, потрібно робити перезагрузку. Тому, коли я говорю про медитацію, то я маю на увазі це стан присутності, тобто перезагрузка, коли ви не думаєте не про що, а направляєте, наприклад, увагу, в яку, можна це зовнішню, є практики різні, можете пошукати на Ютубі чи в Гуглі, тобто є внутрішня увага, напрацьовується, а є зовнішня. Знову ж це буде залежати від того, яким видом практик ви займаєтесь, те ви й напрацьовуєте в собі. Далі, профілактичне очищення, гармонізація внутрішнього простору, це так, так само можна через медитації робити, або навіть, от, до речі, звукотерапія. Можна навіть окремо це пункт такий віднести. Звукотерапія, знову ж таки, для відпочинку, щоб і нерви перезагрузилися, і мозок. Різні також є звукотерапії різного виду, яка вам підходить. Далі, йога, будь ласка. Тобто, якщо ви шукаєте ще які істочники, да, джерело енергії, йога. Діагностика чакральної системи, коли ви, наприклад, час від часу перевіряєте, але це знову ж через йогу, через медитації, ви зустрічаєтесь, краще дізнаєтеся про свою структуру. І потім, коли ви діагностику проводите, то, до речі, це не тільки перевірка йде, а ще й накопичення. І під час самої діагностики ви можете проводити певні практики по входженню в внутрішні процеси, перегляду і так далі. І тут також йде накопичування наповнення. Тому що, наприклад, коли ви робили очищення, і, до речі, коли часто проводиш очищення, то організм, як ви знаєте, він звикає ніби тільки до того, що ви щось із себе виводите, знімаєте, а от як цю енергію утримати, незрозуміло. Тобто у вас може йти весь час тільки на виток. Тому тут дуже важливо на це звернути увагу. Так, далі. Контакт з природою. Дуже, як це так, знаєте, може на перший пункт потрібно було поставити саме цей вид накопичення енергії. Тварини. І тут я акцент зробила, що тварини ті, які ви знаєте, тобто краще це як свої, так? Тоді йде енергообмін. Вони до вас вже лащаться, вони до вас звикли, ви до них, ви вже розумієте цей енергообмін. А якщо це тварини, яких ви не знаєте, то лише ті, які не викликають у вас якісь двозначні якісь відчуття. Ем, буває якесь таке не зовсім зрозуміле, може, або якесь, може, навіть чи боязне, чи, ну, відчуваєте, що щось, щось ніби не так з твариною, чи з вашими внутрішніми процесами. І цим відчуття, відчуттям потрібно довіряти. Тому що, що я помітила, що через тварин можуть проявлятися духи різного характеру, і навіть тварини можуть приходити в ваш простір, якщо ви практик, від іншого практика. Тобто той, хто працює з астралом і так далі, то може, наприклад, якщо йдуть магічні війни, через підіслану тварину, тільки не майте на увазі, що як практик знаходиться в іншому краї, то <laughs> звідти прийшла тварина. Тварина може бути і з вашого простору. Маю на увазі, що десь у вашому краю живе, біля вас десь. Але саме до вас приб'ється, до вашого будинку, чи до, десь ви будете зустрінете цю, цю кішку. І якщо ви під час магічних війн перебуваєте, постійно себе захищаєте і так далі, і чистите, і раптом зустрічаєте якусь дивну тварину, яка викликає, ну, дивну в плані, що викликає всередині якісь незрозуміле відчуття, краще одійдіть, від, відійдіть, ми, обминіть. Тому що реально на практиці зустрічалася з тим, коли це були е, духи, підіслані різного роду сутності, які знаходилися в цій, в цьому коту, кішці, і особливо, якщо це, наприклад, без, бездомна кішка чи дика, то дуже часто можуть там і реально підселення різне бути. Тому тут будьте обережними. Так, далі. Це для практиків, щоб не, не, бо так може хто зараз слухає і почнете тоді боятися котів всіх підряд. Це для практиків, хто тонко відчуває ці поля. Далі. Захист від магічних атак. Тут також відчула цю... До речі, зараз перепад енергії пішов, і я зрозуміла, що коли я інформацію трактувала про тварин, то не всім це сподобається, і сама реакція така, відчуваю, якась така пішла, деструктив.
Не буду з'ясовувати, по якій причині. Хай ця інформація все-таки, як вона із мого досвіду є, я її вам, вам, з вами ділюся. А чому у кого така реакція, це вже, як кажуть, у вас кожного особисте. Може, ви щось не так зрозуміли, переслухайте ще раз. Далі, захист від магічних атак, це обов'язковий, тому що через магічні атаки ви також втрачаєте енергію. Якщо ви будете чекати, що ось-ось я накопичу енергію, я ось іще я ось з магічними атаками розберусь і так далі, так може бути дуже довго відбуватися, і, і ті сутності чи сили, які працюють на те, щоб на вас весь час нападати, вони будуть навпаки шукати кожного разу, коли ж до вас можна приступитися, чи що там, як тільки побачать зайву енергію, обов'язково вас введуть в якийсь скандал або ще щось в цьому роді. Тому чекати, що якось воно само розсосеться, ні. Тут потрібно реально ставити захист, щоб ніяких маніпуляцій чи випадкових історій не ставалося в вашому просторі. Отака інформація мені прийшла, і дякую вам до, за підтримку, до речі, каналу. Дякую, що приєднуються нові учасники. Буду вдячна також за ваші відгуки. Можете написати питання, які вас цікавлять на сьогоднішній день. Це те, що в мене розгортається, я так відчуваю в просторі, да, яка інформація, інформація потребує розкриття. Я вам це і передаю. Якщо у вас є якісь такі питання, які б ви хотіли, щоб вони розкриті були на цьому каналі, будь ласка, як я відчую резонанс, то обов'язково вам озвучу. До нових зустрічей!